Добре, дякую. Скажи число від 1 до 6.
Три.
3. Пішли. 1, 2, 3. Я тебе трішечки сюди. Хто у мене тут? Не проти? Не проти. Третє. Третє визначення, хто готовий? Готовий, Назар?
Про субурбанізацію.
І Арсен. Давай субурбанізацію, кажи.
Процес зростання і розвитку приміської зони великих міст.
Кажи число. Ти фантастично відповів.
Від 1 до 7 до 6 4.
До 6. Стійте, нікуди не дівайтесь, мені треба. 1, 2, 3, 4. Сюди. Давай ручки, як ми стояли. У мене, правда, дві ручки, ну нічого страшного. І так, ну, але взагалі, ні, давай мені ручку. Отак прямо, отак прямо. А як ви думаєте, я вас просто так тут зібрала? Та ні, це я вас так захопила. Я зараз змоделюю таку ситуацію. Уявимо, що я – це велике місто, а поруч зі мною я зараз захопила приміські поселення. Зараз ми з вами змоделювали за допомогою ваших однокласників агломерацію, правильно.
Агломерація.
Тож, що таке агломерація? Так, тобто ми з вами зараз дамо визначення цьому процесу, так, тобто цьому терміну дамо визначення і далі попрацюємо з цим поняттям. Тобто я зараз велике місто захопила приміську зону і відпускаю її знову на свої місця. Добре, знайдіть, будь ласка, в підручниках інформацію, що таке агломерація. Це сторінка 265. Хто знайшов, піднімає ручку. Так, першим був Дмитро.
Агломерація – це сукупність міських поселень, яка формується на певній території навколо одного чи кількох великих міст внаслідок встановлення між населенням
Інтенсивних зв'язків.
інтенсивних зв'язків.
Дякую. Неймовірна відповідь. І що ми з вами бачимо? Тут або один центр, або декілька центрів. Тож зараз ми будемо з вами працювати досить цікаво в групах. У вас є хмарки слів. Знайдіть їх, будь ласка, в себе. Знайдіть їх, будь ласка, в себе на парті. Хмарки слів знайдіть їх в себе на парті. Ось вони. У вас вони ось лежать збоку. Але послухайте тепер уважно завдання. Перша група, хлопці, ви працюєте кожен окремо. Друга група, ви об'єднуєтесь по парам. І хтось в трійку. Ні, давай, да, по парам об'єднуєтесь. Давайте зробимо так. 3 і 2. Ви працюєте по трійкам. Тут 3, тут 3. А ви працюєте всі разом.
Тобто прям взяли тільки одну хмаринку слів і працюємо разом. У вас є буквально секунд 30 на це завдання. Ще раз, ви всі індивідуально знаходите міста, там всього їх небагато. Там їх до 5 міст, назви обводите кожен індивідуально. Ви працюєте 3, 2, ви працюєте 3, 3. Ви працюєте всі разом. Обводимо на хмарці слів міста, назви міст. Обводимо на хмарці слів назви міст.
Я знайшов.
Тут всі працюють окремо. Тут 2 і 2, тут 3. Тут всі разом, тут 3 і 3. Зараз, секунду. Почекаємо, поки ще всі виконують завдання. Виходить, хлопці? Добре. Так. Назар, ти сьогодні просто дивовижний. І ти, Арсен, також. І ти також. Всі дивовижні. Так, добре. Дівчатка. І так. Дівчатка, скажіть мені, будь ласочка, Анастасія, які ти тут побачила міста?
Токіо.
Стоп, ваш Токіо. Зараз ми його і обведемо. Токіо. Далі, яке ще місто?
Вашингтон.
Лондон. Лондон є.
Чикаго.
Далі Чикаго. Є. Ще.
Лос-Анджелес.
Лос-Анджелес.
Лос-Анджелес і Вашингтон.
Вашингтон.
Добре, всі інші назви повторюються. Але ми це робили не просто так, а для того, щоб зараз зрозуміти. Як ви гадаєте, яка група працювала за механізмом моноцентричної агломерації?
Ми.
Ти, Захар, чому ти так вважаєш?
Бо ми працювали всі самостійно, і це як одне угрупування, тут тільки одна якісь система.
Тобто, якщо ядро має одну, якщо міська агломерація має одне ядро, то це вважається моноцентрична агломерація.
Центрично.
Ну, наприклад, це лондонська або паризька. Добре, як ви гадаєте, яка група працювала за механізмом біцентричної агломерації? Хто саме працював в групі за механізмом біцентричної агломерації? Біцентрична агломерація.
Агломерація. Назарій.
Ви. Так, це була Катя і Назар, правда? Ні, не Назар, а Влад. Це була Катя і Влад. Чому ти гадаєш, що це була модель біцентричної агломерації?
Тому що ми працювали разом вдвоє.
Так, ви працювали разом вдвох. Тобто біцентрична агломерація – це яка агломерація?
Там, де тільки
Там два центри. Молодець, фантастично. Це два ядра. Добре. Якщо ми працювали три і більше, от ваша групка, хлопці, три і більше, як ви гадаєте, як буде називатися така агломерація?
Поліцентрична.
Поліцентрична, молодець. Поліцентрична агломерація, тобто коли є багато центрів.
Багато міст і невідомо.
Так, багато ядер, правильно? Ну, наприклад, це буде Рурська така агломерація в Німеччині, наприклад, або Верхньосілезька в Польщі. У цих парках ви знаходили не просто назви міст. Вони відомі у всьому світі, тому що у них шалений темп життя. Як в нас шалений на уроці. Хочете відчути атмосферу цього міста? Як жити в цьому місті? Тому послухайте уважно завдання. Зараз ви за одну хвилину, на одну хвилину, будете наче в атмосфері цього міста, під справжній шум цього великого, такого потужного міста. Вам потрібно зараз зазирнути під свої парти і щось там знайти. Зазираємо під парти, щось знаходимо. Знаходимо щось під партами. У вас є назви міст. Знайшли всі? А тепер послухайте мене, що вам треба зробити. У вас є... Покажіть мені всі свої міста, щоб я подивилася. Чекай, не називай, не називай. Де місто? Є? А що у вас два? Так нечесно. Є? Є. Давай, відривай. Є. Так, нікому не показуй, бо це секрет. Так, добре. Послухайте мене уважно, що вам треба буде зробити. У вас на цих папірцях є назва міста, а також певний елемент, який подібний. Вам треба знайти свою пару, але не просто так. Ми зараз будемо рухатися як в шаленому мегаполісі. І у вас задача з'єднати. Я вам даю підказку. Це не завжди, що у вас є двоє в парі. Це може бути навіть невеличка групка. У вас є одна хвилинка для того, щоб переміститися. Ви прям стаєте і прям рухаєтесь. Але коли хвилинка закінчується, ви вертаєтесь на свої місця. Зрозуміло?
Просто
Ну, шукати свою пару. Поїхали! Зараз будемо жити. Чекайте, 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 чекайте. І поїхали.
Звертайте увагу на час! Сідайте на свої місця. Слухайте, ви зараз змоделювали типову ситуацію у метро. Всі стоять біля дверей, я ще боялася, що ви вийдете і не зайдете сюди далі на урок. Що ви підете шукати ті міста десь, я не знаю, де на карті інші. Чого ви всі там були? До вас було ось скільки місця. Молодці, добре, підніміть, будь ласка, ручку, хто прям з'їдав ці міста. Хто в кого прям вийшло. Я дивлюся, що ви там так гарно спілкувалися. Так, добре, давайте.
Ну, я не можу.
Супер. Зараз будемо перевіряти. Давайте почнемо. І так, що в тебе за місто було?
Бельгія.
Це країна, правда, так? Бельгія. Добре, Бельгія. Що в тебе намальовано?
Банан.
Банан, виходь сюди. Давай сюди на карту ми накріпимо. Ой, на карту, на дошку ми накріпимо. В кого ще? Хто? Що в тебе?
Швейцарія.
Швейцарія, що намальовано?
Банан.
Виходь. З'єднали. Що?
Італія банан.
Виходь. Так, у всіх банани, так? Сідайте. Кого? Так, є ще один банан з'єднали. І є ще один банан. Є. І є ще банан. Прийміть.
Саме банан.
Сідайте. Перевіряємо, чи всі дійшли. Хлопці, перевіряємо, чи всі дійшли на місце. І так, Велика Британія є. Далі Нідерланди. А де Нідерланди?
Вон, висять.
Є Нідерланди. Молодець, добре. Бельгія. Є.
Є.
Люксембург.
Нема.
Хто тут Люксембург?
То банан.
Хто Люксембург? Хто Люксембург?
То банан.
Хто хотів затаїти?
Нема Люксембурга?
З вами нема нічого.
Піща.
Нема. Нема Люксембурга. Є Люксембург.
А.
Виходь.
Цибуля.
Далі Німеччина.
Є.
Є. Швейцарія. Є.
Є.
Італія. Є. І Франція є. Це угрупування. Зараз ми з вами рушаємо в подорож Атлантичним океаном. Є. Ця в нас сукупність даних країн буде створювати мегаполіс. Відповідно.